Славне старовинне місто Луцьк. Тут, як і всюди, є юристи. Я теж юрист, скромний сучасний чиновник. Але іноді філософствую. Мовляв, право і справедливість – речі настільки суперечливі, що думається, нібито десь, колись, але не тут і не тепер усе інакше. Отак і мучуся душею, сидячи в нашій поважній судовій установі. Іноді навіть кортить вистрибнути зі своєї недосконалої епохи і пошукати іншу, розумнішу, придатнішу для нормального життя. А чому б і ні? Либонь, за оцими міцними стінами були міцні й порядки і люди, що тут жили. Зустрітись би з кимось із них, поговорити. А, ось і вони. Художня самодіяльність середніх віків. Непогано, молодці. Але у вас ігри свої, у мене свої, перепрошую. Я нині шукаю дещо інше. Сподіваюсь таки зустріти тут, у Луцькому замку, когось, а може щось, що допоможе мені знати. Було хоча б колись на світі просто добро і просто зло, просто гріх і просто розплата за нього. І чи був отой омріяний моральний закон, а не оця наша заплутана і аморфна юридична система. Відчуваю оте щось чи хтось вже десь тут поруч. Але чому так швидко стемніло? І чому так тихо і глухо навколо? Невже мене зачинили тут?
Хто ж знав, що це їхнє середньовіччя зачиняється рівно о вісімнадцятій нуль нуль? Бюрократи. Але стоп! Я ж сам хотів сюди потрапити. Зачинили нічого, аби було де переночувати. Я чоловік простий, ніч можу перебути і в тюрмі. Ну-ну. Я простий, але ж не настільки. Я, може, навіть благородний. Для благородних у них тюрма вон там, на вежі. Але ні. Краще зосередитись і не поспішати, не поспішати. Десь тут у замку має бути канцелярія. Ага, ось вона. Отут усе й з'ясуємо, аби не вскочити в халепу. Так, яке ж століття собі обрати? П'ятнадцяте? Ні, краще шістнадцяте. У шістнадцятому столітті в Україні вже були писані закони, знамениті Литовські статути. Перший Литовський статут було прийнято ще тисяча п'ятсот двадцять дев'ятого року. Потім було ще дві редакції. Бач, називається Литовський, а писано по-нашому. А це ось поляки перекладали для себе. Читайте, мовляв, завидуйте. Навіть латиною перекладали. А третій статут був взагалі навіть друкованим. От за цими законами Україна й жила. Спершу у Великому князівстві Литовському, потім у Польсько-Литовській державі, а на правобережній Україні Литовські статути трималися аж до початку дев'ятнадцятого століття. Живучі закони, значить справедливі закони. Що ж у них було? Ага, ось саме те, що мені треба. Короля вони обирали, і влада його була обмежена сеймом. Раз. Суд теж був виборним і незалежним від місцевої влади. Два. Якої ти віри чи конфесії законові було байдуже. Три. Було проголошено недоторканість особи від арешту, ув'язнення і позбавлення майна без постанови суду. Чотири. Виходить, закон захищав не тільки інтереси держави, а інтереси особи. П'ять.
Матінко моя, та це ж була правова держава. І цим правом користувалися шляхта, служиві бояри, міщани, усі люди вільного стану. Ну, панове українці шістнадцятого століття, приймайте мене до себе. Не бійтесь, чужого місця не займу. Я чоловік міський, то може й піти у міщани. Але вони жили переважно не за литовським, а за магдебурзьким правом. Ні, це мені не годиться. Податись на село – і ставок, і млинок, і вишневий, так би мовити, садок. Але ж селяни тоді вже не були володарями своєї землі, без дозволу пана нікуди не рипались. Та й судив їх бідний недержавний суд, а свій же панський. Гірше, ніж у колгоспі, їй богу. Ей, а може козаком? Краса, сила, свобода. Дівчата пісень про мене співатимуть. Але от біда, у козака правове становище надто непевне. Твоя шабля, ото часом і все твоє право. Ні, йти в козаки то вже коли зовсім нікуди йти. Виявляється, у цій правовій державі не так-то просто людині знайти своє місце. Шляхта, от у кого були права. Уже фактом свого народження шляхтич вважається вищим за селянина чи міщанина. Шляхтича, що скоїв злочин, міг судити лише земський становий суд. І потім шляхта мала широкі політичні права через належність до повітових корпорацій, так званого лицарського кола. Коло регулярно збиралось на власні з'їзди, сеймики, де обиралося місцеве самоврядування, суди. Але право голосу тут мав тільки осілий шляхтич. Закон твердо гарантував майнові права шляхтича щодо успадкування землі, бо осілість – неодмінна запорука соціального престижу, як тоді говорили, учтивого шляхетства.
Під стандарт доброго чоловіка міг потрапити будь-який шляхтич, який тільки не зганьбив свого імені учинком, негідним кодексу дворянської честі. А чи не спробувати і мені приєднатися до цього кола людей добрих і почтивих? От, скажімо, старожитний волинський шляхетський рід Денисків. Їхні предки якийсь час володіли Кременецьким замком і містом. Мокосій Дениски були досить авторитетні і заможні православні шляхтичі. Серед них зустрічаємо і луцького ключника, і житомирського старосту, і кременецьких суддів, і військових. І за народженням, і за посадами вони якраз і належали за тодішньою термінологією до обмеженого кола людей добрих, вірогідних, почтивих і цнотливих. І мені ніщо не заважає увійти до того кола, узявши собі герб роду Денисків. Але для перестороги ще раз усе перевіримо. Заглянемо до старих актових книг, своєрідних досьє тих часів. Боже мій! Несплата боргів, крадіжка майна, суперечки через утеклих селян, спадкові земельні сварки, збройні наїзди на маєтки, бійки, поранення, вбивства. Оце так так. А що там у Святому Письмі написано? Не вбий, не укради, не забажай дому ближнього свого, ані села його, ані раба його, ані рабині його, ані вола його, ані осла його. Чесне слово, щоб таке порушувати, треба мати, я не знаю, яке здоров'я. Ні, я так не зможу. Краще бути шляхтичем бідним, але чесним. Тільки як жити? Землі у тебе, брате, кіт наплакав. Селян зовсім нема. Що, власноруч обробляти землю? Так невдовзі й сам опинишся серед підданців якогось заможнішого співвітчизника. Піти служити на князівські або великопанські двори? Не навчений я цього діла. Записатись до найманого війська. Або тебе вб'ють, або ти вб'єш. Знову ж гріх. Думайте, куме, думайте.
Я все-таки гадаю, що в цьому розпрекрасному і зовсім не ідеальному шістнадцятому столітті мушу знайти те, що шукаю. Адже поняття добра і правди, нехай вони були своєрідними, але ж були. Якби то було не так, статути литовські не були б варті й згадки. Десь має бути вихід, його не може не бути. До речі, з усіх тогочасних мирних професій лише фах правника був сумісний зі шляхетським походженням. Раз є правова держава, значить є люди, які служать праву. Чого ж мені ще? Суддею мене не оберуть, а от возним якраз. І шляхетства не втрачу, і на хліб зароблю чесно, і людям добро зроблю. Які ж обов'язки возного? Він збирає позви і скарги від потерпілих, вручає кривдникам постанови суду і нарешті возний – офіційний свідок, без свідчення якого суд не приймає до уваги жодного факту. Так, звісно, роботу возного спокійною не назвеш. Але ж не втім радість для шляхетського серця. Десь тобі добре слово скажуть, десь могорич поставлять, а головне – ти служиш праву і справедливості. Отже, вирішено, буду возним.